Друзі, вітаю вас на каналі Полосата Ферма. І перед тим, як розпочну нову тему, хочу нагадати, не забудьте підписатись на канал, натиснути пальчик догори, поставити лайк. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як будівельні рамки. Що це таке і навіщо воно потрібне? Трішки теорії. Будівельна рамочка — це коли ми беремо рамочку, там є трішки сотів або вощинки, і ми даємо бджілкам у вулик, вони її стягнуть, ми її підрізаємо, те, що вони побудували, вони далі будують, ми підрізаємо. Таким спосіб ми даємо їм і роботу, і собі заготовляємо віск. Зараз я покажу, от, як це відбувається. Трішки сховалися, нагнав нас дощик. Також, що дають будівельні рамки, це те, що вони тягнуть, як правило, трутові комірки. І це є плюс, тому що бджоли тоді менше звичайні комірочки перебудовують на трутові. І друге, це якби допоміжний захід у боротьбі з кліщем. Тому що зазвичай самка кліща відкладає яйця в трутові комірочки. І коли бджоли будуть на цих рамках тягнути трутові комірки, якщо туди відкладе матка кліща яйця, ми його все рівно зріжемо, перетопимо. І в такий спосіб ми вбиваємо декілька зайців. Так, друзі, ось була в мене така рамочка, я їм поставив. І дивіться, зараз я вам покажу. Тут була, до половини були соти. Ну, такі самі звичайні, ось бачите, такі комірочки. І вона отак до половинки була. Я їм поставив, вони відтягли. Вони відтягли трутові. Там трішки матка встигла підсіяти. Що ми робимо? Сюди вони несуть нектарчик, хай несуть. А цю ми зараз знову отак приберемо і поставимо далі. І вони будуть знову будувати. Вже в нас якась частиночка буде воску. І так ми будемо мати віск заготовляти, тому що на сьогоднішній день з воском трішки проблеми. От, в зв'язку з ситуацією. Ну це так, можна робити трішки більше, там отак оставляти, тут будуть там вощинка, да, чи сотики, а далі хай вони тягнуть. Потягли, зрізали, потягли, зрізали. І так будемо заготовляти віск. Тому пробуйте, все у вас вийде, і до нових зустрічей.